Всім привіт із сонячної Італії, із школи. Ми тут опять робимо боло. Марія ще сама, ну, як вчиться, може з папою кудись уже поїхати, я можу позвонити, відкоректувати.
Та-да.
Ангора, щоб тут була двоєчка, щоб було дв- два двоєчки інсуліну. Все, все, все. Нажимай. Раз. І другий раз. Все. Ти як себе чувствуєш? Хорошо? Сердечко пошли нашим зрителям, чи що? Сердечко це. Ну тут вона, виходить, перекус у неї був мандарин. Так, ми фрукти їмо, і мандарини, банани. А, і підвищилась там, по-моєму, двісті сорок п'ять, але інсулінова помпа спрацювала, додала нуль один, нуль один, нуль один, там вийшло десь нуль п'ять і вже понижається. Якось так все не услідкуєш, але ми стараємося, так? Ми стараємося, ми стараємося, щоб у нас все було добре. І ви знаєте, коли компенсований діабет, то і вони більш спокійніші, і в них оцих перепаду настроїв не таких нема. І на сьогоднішній день я дуже задоволена інсуліновою помпою. І на інсулінову помпу ми використовуємо максимум десь вісім кома п'ять інсулін одиниці. От вісім інсулін одиниці за цілий день, з базою, з усім, якщо порахувати, десь буде вісім одиниць інсуліну всього. Так. Ми важимо двадцять п'ять кілограм. А, і в нас є лише інсулін у короткої дії, ми використовуємо новий інсулінова помпа Мініме, від Medtronic MiniMed. Сенсори в нас зараз Сімпліра від MiniMed. Та, зайчик? Все, ми зробили болус. Вони зараз через п'ять хвилиночок ідуть уже обідати. А я їду додому. Оскільки в мене канал лише про діабет, а взагалі як вижити в перший рік, коли в твоєї дитини виявили цукровий діабет. Вожу з собою термос із чаєм, ромашечка, шиповник і нагідки, тому що моєму желудку, який ніколи не болів, був железний, вже не дуже комфортно жити зі мною. Так що якось так бережемо собі, себе, вже ніяких просеко навіть раз в тиждень бокальчик, якось так. Але я так розумію, це не то, що там перший рік, як вижити з дитиною з цукровим діабетом, а це взагалі як вижити. Сенсори. Ставимо сенсори. Я не знаю, як ви без них. Всіх благ і... У нас тут є, є процентність за двадцять чотири години, це взагалі шикарно. дев'яносто сім процентів, три проценти тільки було вище ста вісімдесяти, нижче сімдесяти не було, середнє сто тринадцять, ну це я так розумію, там дози інсуліну.
Просто шикарно. Потім ми бачимо, що ось де три дні це сенсор закінчиться. Бачимо, скільки в колбоці інсуліна сто тридцять чотири і шість. І навіть батарейка, звичайна батарейка вставляється в смарт, навіть от батарейка яка. Сім рівних цукрів. Лінія життя діабетика, який живе з сенсором, моніторинг цукру в крові двадцять чотири на сім і інсуліновою помпою. Оце біла полоска, це наші показники глікемії. Завдяки тому, що є інсулінова помпа, штучний інтелект. Оце де розовеньке, це подається базальний інсулін. Оце бутилочки, це ми робимо підколку на їжу. Оці сині полосочки голубенькі, це інсулінова помпа сама додає мікродози, що рахує потрібним. Оце я бачу результат за двадцять чотири години. На комп'ютері можна подивитись взагалі всі результати. Medtronic в себе на комп'ютері, якщо подзвонити на гарячу лінію, бачить теж цю всю полоску. Ці всі результати треба ділити на вісімнадцять, якщо хочете по українським міркам дізнатися. А ви знаєте, яка у здорової людини без діабета має бути цифра е, цукру в крові? Якось так живеться діабетику, просто і легко. Всім привіт із сонячної Італії. Марія їсть безкарбогідратну пасочку, яка коштує по скидці два сорок п'ять. Ну, то не важливо, скільки вона коштує. В магазин привезли експериментальні булочки, але сказали, що ну, один раз і все. Ми брали таких пару попкейків цієї фірми. А це, дивлюся, є в інстаграмі, треба замовити. І дійсно, коли вона їла оце з серії серії булки, то взагалі не колола. І там написано, що нуль карбоїдратів. Прийшла голодна, ниє. Їсти хочу, каже. Їсти хочу. Як тобі живеться, доця? Я в тебе беру інтерв'ю. Як тобі живеться? Да, я ж тебе снимаю. Да. Сердечко своїм зрителям можеш послати.
Вот это вот.
<laughs> Каже, може, ти можеш послати. Ну що, вкусна булка? А, там всередині краплі, типа краплі шоколаду. Отака вона. Може, там сто грам, да, краплі шоколаду.
Ну, шоколаду.
Ну, це, це какао. Це какао. Кажу, ну що, солодке? Каже, нікакої. А сама булка класна. От хіба скажеш, я не знаю, з якої, ну, можна самому зробити ще щось. Звичайно, булка класна.
Звісно, за два п'ятдесят можна купити десять звичайних, але не в цьому справа. Що там ще їси?
Pomodoro.
Помідор. Щоб ви знали, помідор і огірок не підвищує цукор в крові, діабетик можна спокійно їсти помідор і огірок. І взагалі, хто на дієті, можете налягати на помідор і огірок. Да? Добра дівчинка в школі конфетку дала. І коли Марія прийшла зі школи, в неї одна конф... конфетка вже, мозги превратились в форму конфетки, да? Я поняла. Да, діабетики їдять е- конфети, цукерки, п'ють солодку воду, їдять пакетик з сахара, коли в них низький цукор в крові.
Я не я не люблю.
Саме нижче в нас скільки було? п'ятдесят п'ять, це три. Але ми бачили, що три. Ми пішли в магазин, і ото, що вона в магазині туди-сюди ходила, то ми в магазині й повечеряли, да? Ну, ми потім за все заплатили. Погода як жінка, то хмари, то дощ, то сонце. Температура класна. Не жарко, не холодно. Ти вже не хочеш? Всім привіт з вечірньої Італії. Оце наш будинок. Скоро буде дача тут. А це ліс. Що ти там робиш? Che fai? Гуляє, passeggia. Andate a prendere funghi. Eh? Andate a trovare funghi. Гриби шукаємо.
Я видел
C'è cane. Come si chiama tuo cane?
Nello, Nello, Nello,
Lello. Ca... Lello. Нелло? Лелло.
Nello, Nello, no, Ello.
Е. Марія думає, що собаку звати Нелло, а я думаю Лелло. Так. А questo nostra Chanel. Це наша Шанель. А кап'ято come?
Ha acchiappato la luce, luce.
А... Ага. Знайшла ящірку. Ну, ящірка, походу, смилася. Поэтому біля нас нема великих ящірок. Марія, я гриб знайшла якийсь. Але він, да, він, але він старий і вонючий якийсь. Свята Трійця.
Ma la pista, la
А trovato funghi? Не знайшла Марія фунгі, не знайшла.
la pista qua, la pista,
Білий гриб. Як буде білий гриб? Порчіно.
quello là verde, no, quello là arancione bianco si chiama pu, pu,
Порчино. А ще в нас є гриби овули. Овуло. Шанель, andiamo. Пошли. Cane si chiama Lello. Порода вообще обалденна. Вони ж оце ж призначені дивитися за тваринами домашніми. Дуже добрі. Несмотря на те, що бабі чуть ли руку не відгриз. Questo cane si chiama Chanel. Вона з України. Тікала з-під бомбьожок в перші дні. Да, Шанель? В неї українська собача кров. Sangue di Ucraina. Капучетто Адзуро. Кажу, що вона ця є червона шапочка. Як буде червона шапочка італійською?
Cappuccetto rosso.
Капучетто россо. Però lei cappuccetto azzurro adesso, eh? Bel colore azzurro. Гарний колір. А questo tutto giallo. Giallo, giallo, che bellissimo colore giallo. Жовтий дуже гарний колір, дуже.
Да, очень.